Доброго здоров'я, мужики. Ну що ж, настав той час довгоочікуваний. Приїхали ми на поле проводить збір урожаю двадцять двадцять чотири, а саме соняшника Неймар Плюс від компанії Агросет і соняшника Саксон від компанії Еліта Селект. Значить, хто слідкує за нашим каналом, ми там висівали. Все, коротше, по красоті. У землю ми нічого не давали. Попередник у нас була кукурудза. Соняшника тут не було років п'ять, мабуть. І виходить, я вирішив проекспериментувати. Значить, у минулому році, навіть не в минулому році, а три роки підряд сію соняшник. Але із них було два соняшника, соняшник по соняшнику. І цей рік соняшник по кукурудзі. Цей рік будемо рахувати самим, самим удачним, враховуючи те, що погодні умови не ухти були, у людей там взагалі плачевна ситуація. В принципі, це ми бачимо навіть по ціні, як, як підскочили ціни на продукцію. Значить, в минулому році ми посіяли, не минулому році, позаминулому році посіяли якийсь невідомий гібрид. Самий перший наш опит був. І виходить, після кукурудзи посіяли соняшник. І соняшник, дали велику густину соняшника. І соняшник сипнув нам один і шість, одну і шість тони. На наступний рік вирішили посіяти також соняшник, але так як ділянки у нас не було іншої, то посіяли, зробили висів соняшник по соняшнику. Подивився в інтернеті там, де з знайомими поспілкувався, що люди сіють три, три соняшника, ну, три роки підряд три соняшника. Простий, ну, звичайний соняшник, гранстаростійкий і Євролайтінг.
Ми посіяли соняшник по соняшнику Гранстаровський по Гранстаровському. Тобто проводили збір урожаю комбайном Нивою. Так як ми працюємо на свій комбайн, не спіша, потихеньку зробили максимально, максимальні настройки, так, щоб не було, ну, мінімальні потері були. Змолотили. І вийшло так, що змолотили без, ну, без потерь. На, на наступний рік сіємо соняшник гранстаростійкий. Зробили дві прополки, підгорнули, і соняшник нам дав два і вісім. В той же ж час, коли у знайомого це соняшник, ми, ми говоримо про соняшник Неймар Плюс від компанії Агросет. В той же ж час, коли у знайомого соняшник Лімагрейн дав два з половиною. Натура була в минулому році соняшника Неймер Плюс чотириста п'ятнадцять грам. Це рахувалося на той час, ну, достойна, будемо так казати, натура. В цьому році, так як мені сподобався цей гібрид со, со, ну, соняшник Неймер Плюс, в цьому році я знову замовляю, телефоную до менеджера Максима, кажу, треба якийсь хороший соняшник. Людина компетентна в своєму ділі, пропонує мені знову цей соняшник Неймер Плюс. Каже, і врожайність, і натура, олійність хороша. Ну, я обманювати не буду. Ми не робили аналіз на олійність там, на це все діло, але я ж кажу, натура була чотириста п'ятнадцять грам. Замовляємо ми соняшник Неймер. Ну і думаю, подивився, е, компанія Elita Select рекламувала свій соняшник Саксон. Поспілкувався трохи з людьми, якими його сіяли, які його сіяли. І люди кажуть тільки позитивні відгуки. Тобі ж урожайність сягала там в Черкаській області у людей до чотирьох тонн у минулому році. Ну, в принципі, мене заінтригувало, і я замовляю соняшник у менеджера Владислава Одну посівну одиницю соняшника Саксон. Ось зараз ми і проводимо збір саме соняшника Саксон. З приводу соняшника Неймар Плюс, ми вже Неймар зібрали. По, по підрахункам, приблизні, будемо так казати, такі підрахунки по, по вагах. Неймар дає три і три тони з гектара. При тому, коли натура у нас чотириста тридцять грам. Якось так. З приводу соняшника Саксон домолотимо, подивимося, що ж, що ж він нам насипле. Але на перший погляд спостерігаю те, що соняшник Саксон нібито краще сипле. Є відео, як ми робили передпосівну культивацію. Перед цим була весняна оранка після кукурудзи. Зробили дві культивації, нічого не підживляли, ніде нічого в землю нічого не давали. Зробили висів, пропололи, підгорнули, як бачите. Підгортання соняшника дуже, дуже хороша річ. Переконую, переконуюся вже вкотре. І зробили висів що Неймара, що Саксона сімдесят дві тисячі. Це було ризиковано з нашої сторони, так як ніхто не знає, що буде із нашими опадами. Тут пішли в ва-банк або пан, або пропав. Тому що в минулому році сіяли ми п'ятдесят дві тисячі, чи п'ятдесят дві, чи п'ятдесят вісім. І соняшник, грінки були здоровенні, все насіння крупне, але ми не зібрали, будемо так казати, наша ж людська натура така, що скільки б він не давав, все рівно мало. Хотілося б більше, але дав він два і вісім. Тому в цьому році вирішили проекспериментувати, піддивилися відео у Віталіка, агроканал Яготинщина. Коли він сіяв соняшник Саксон від компанії Elita Select, він висівав сімдесят дві тисячі. У нього давав Саксон по три з половиною тони. От вирішили ми спробувати. В принципі, не пошкодували. Я думаю, що якби Якби, якби були благосприятливі умови, а саме, щоб було побільше дощів, та як у минулому році, то він, він би показав би максимально, максимально свій потенціал урожайності. В принципі, гріх обіжатися цей рік на урожай. Я ж кажу, урожай радує. За що дякую менеджерам, що порекомендували. І хочу сказати, власне, свою думку, що для себе я обрав два таких гібрида. Ціна адекватна. І саме головне, що він, він дійсно дає. Це не на словах, а дійсно в ділі я пересвідчився. І на наступний раз, коли я надумаюся сіяти сонях, то це буде тільки сонях Саксон і Неймар. Ціна якості. Ніякі там імпортні. Зрозуміло, що імпортні гібриди може і, і хорошо дають, але їм треба хорошо сипнути. Знайомого у Дніпропетровській області хороший, хороший гібрид. Не буду казати який, але дав один і вісім, одну і вісім тони. Але посівна одиниця стоїть як дві посівні одиниці Саксона або Неймара. А урожаю того не було. Якось так. Тому, як ми й домовлялися з менеджерами, що буде тільки чесний відгук з нашої сторони. Нічого не, пере, не, не перебільшую. Кажу так, як є. Усе по факту. Ось зараз ми провели вигрузку соняха і комбайн сходив у той край, вернувся назад до прицепа. Минулий раз був повний бункер. Зараз зайдемо, глянемо, що він там насипав.
Ти трохи назад дай і ззаду будеш починати ложити. Хорош! Хорош! Да? Що ми? Давай намолотим бурка і додому.
Наш.
А що?
Поїхали додому.
Да, завтра додому.
Так.
Якось так. В принципі, на сьогодні вже все. Тут лишилося десь двадцять п'ять рядків. Ну, без оцього це дойдемо до краю. Лишилося двадцять п'ять рядків. Гоні у нас сімсот метрів. Тобто приїдемо домолочувати і засічемо, скільки він дасть іменно, іменно із цієї площі. Завеземо на віса, зважимо натуру Саксона і будемо понімати приблизно общу картину. Так що якось так. Соняшник Неймар Плюс і Саксон сіять рекомендую. Хочете вірте, хочете не вірте. Але дійсно урожай, урожай добрий. Возимо ми своїм трактором М Т З на широких колесах. Бомбезно. Так що якось так. Кому сподобалось відео, по традиції лайк. Підписуємося на канал. Ну, а ми будемо знімати для вас відоси. Всім дякую за перегляд.